Водійське крісло з електронною регулюванням, з пам'яттю сидінь має ось такий люфт. Сварка відірвалася. Дивіться, ось де проблема. Воно вже ремонтувалося, бачимо ось знизу моторчик, там різьба і рухає, бач, передає цей рух на ліву сторону, і ось тут зрізаний, зрізана точка. Сверлив ось в цій трубці отвір, зробив ремвставку у вигляді кругляка діаметром дванадцять і обварив з торця. Зроблено грамотно, гарно, збираємо.
Спинку теж підтягує.
Робіть гарно і все буде гаразд. Катайтесь, не ламайтесь.